Всім привіт! І з вами я, Світ на паузі.
Feel my fingers.
Е, записую відео по династії. Коротше, е, я довгий період часу не виходила нас з вами на зв'язок. Я дуже-дуже була зайнята. Е, абсолютно школа, підготовка до школи, перше вересня. Ми чуть-чуть ще встигли чуть-чуть віддихнути перед самим першим вереснем, набратися сил, накупалися, ми ходили купатися у басейн. Добре, де моя то та сама? Е, Господи, я все забула, ви розумієте? Я все забула. <laughs> То просто капець. Так, добре, окей, я забула. Ходити я помню. Ага, один, два, три. Добре, один, два, три.
I'm
Коротше, ми поняли, так? Поняли чи не поняли? Е, шуруємо бистро-бистро додому, бо факел, буква Ф, по ідеї бо. О, видите? Не все я забула. Вау. А ти мене вб'ють? А нет.
All my money.
А тут люди сидять. Я так поняла, це куди я взагалі залізла? Навіщо я сюди залізла, я не, не помню. Поговорити з кимось я маю. сімдесят шість кроків. Конечно, нам холодно, но нічого, будемо по воді. Ми сині. Ми ж поняли, що з України, а на Україні слабих просто не, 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 нема, не існує.
То що нам мороз? Ні, то не вона. Була чуть зайнята своїми справами такими невід'ємними. Де то дядько? Не, ніч абсолютно, ніч абсолютно не розумію. То мені щось вже у місті склало. А яка класна тут та годівничка. О, ту є. Так, два. Не спрячу, бо у мене лише раз гріє, <laughs> мені більш ніч не треба. Е, не треба сердитися, я просто хочу запитати вас е, про цю стару сокиру. Вона е, від, виділяється на тлі інших інструментів. Навіщо ви турбуєте як? Я не кликав гостей. Коротше, ми мало ми скоро прочитали, чим... Добре. Ви тримаєте її за рукав'я і вдаєте, е, вдаряєте лесом по дереву. Спробуйте при цьому не поранитися. У вас тут немає хірурга, перукаря, щоб е, зашити вас. А тепер залиште мене в спокої. Я знаю, як користуватися сокирою, і хочу запитати вас про цю, кон... про цю конкретно. Я й не знала, що перукар має знати <laughs> зашивати рани. Я страшенно боюся. Типа, по тому я перукарно... Ні-ні-ні. Я стрижу суто свою дитину, на даний момент лише його. Добре. Е- послухайте, я зовсім не зобов'язана з вами розмовляти, але я пообіцяла це зробити. Ми знайшли сокиру, яка могла належати одному з ваших людей. Зітхавши, і чому саме я? Що? Я тобі не люблюся, ні? Ну, вибач, слухай. <laughs> Це... Ну, якщо не за вікном, то в ігрі когось кричить, коротше. Це несенітниця, тільки, тільки клятих дурень загубив або продасть свою реліквію. Ми оставимо, оставимось до своїх інструментів з особливою відповідальністю. Він може або він може або зноситися в процесі роботи, або перейти у спадок після смерті. Іншого варіанту немає. Угу. Окей, Google. Поділити, поділіться самі на, подивіться самі на себе. Поді, подивіться самі. Лесо сокири символ кабана. Сокира дуже іржава, але все одно символ видно. Може, ви щось знаєте, кому вона могла належати? Як можна знати головних, е, як можна не знати головних правил нашого суспільства? Вибачте, я не з вашого суспільства. Я тут як турист, який допомагає взагалі-то. Ця розмова мені вже набридла. Це серйозно? Я в такий мороз, у такий холод, мені холодно, а я тут стопу свижу. Так, значить, ви пізнаєте її, е, цього не може бути. Ця сокира фальшивка.
I'm looking for Truffle Pig. Someone stole her.
Обдурилово. Негайно е, віддайте мені її. Конечно, розбіглася. Не так швидко. Спочатку скажіть мені, чому вона опинилася в хатині зниклого мисливця. Звісно, пізнаю, вона належить мені. Але як це можливо, я не знаю. Напевно, це їхня вина. Я в цьому впевнений, кляті люди.
Воймира. Вони мають о, окрали, викрали її, а тепер е, припишіть е, гра, грати в ці ігри і проведіть її мені.
I have a feeling that even I would like the thing.
Коротше, когось я маю зловити. Не витрачайте даремно свої сили, навіть якщо мою мету було ви повернути її.
This place looks bit suspicious.
Цей шматок желіза тепер лежить спадщиною села. Звідки мені це знати? Припиніть випробувати вдачу із цим стверджуванням. Я... А, а то іржава сокира через секунду отрапиться у вашій макітрі. Б'юся об заклад, вона все ще досить гостра. Якийсь придурок. Серйозно? Із завістю. І це не кінець. Хай йому грець. Він, він занадто дурний, щоб підтверджувати власну тупу, підтерти власну дупу, але я повинен був здогадатися, що за всім стоїть саме та стара сука. Ця клята сім... сімейна ніколи не перестане мене мучити. З мене досить. Забирайтесь геть, погань. Я? Я лише виконую завдання, вибачте, но це ще не кінець. То чекайтесь наступного сезону, я так поняла. У мене люди голодні, у мене роботи їм нема, коротше, летиме два. Бачите? Дві секундочки, ну ладно, п'ять минуточок я потупила, спомнила все, плюс-мінус, і ми летимо. Господи, а що вона тут нагрузила? Много, премного.
А то ніч хорошого і гарного, симпатичного і вкусного нема, попри того ніякого. Нич-нич, кроме палочок, гілочок і так далі, нічого нема. Ось солоденькі, що ви такі скупі? Дайте щось, якийсь сундучок, якийсь мішочок. У нас зима, у нас осінь, но дуже-дуже тепло. То просто майже мені так щастить, що воно тепло. Показує двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла у нас. Тепло, но вже загоріти не можна. Сонце вже слабе, но ще тепло. Так, тут ся міняє музика. Пантруємо уці, тільки не пізно. Як то вони не мають води? Коротше, що я поняла, що я хочу зробити, то викласти виробництво по дереву, щоб робили мені. Ну, і моя дитина, аби це розуміли, складає іграшки. Я сьогодні відпочила, вчора дуже-дуже була зайнята, придуже, від слова абсолютно. Більше даже, чим на роботі, аби сте це розуміли. Ой, я боюся, що зараз мене щось затопче. Я вчора максимум е, весь день е, присвятила прибиранню повністю від А до Я. Я все собі абсолютно зробила. У мене чистота і порядок повністю. Боже, Боже, я забуваю, що вона може ще бути голодна. Вона в мене дуже воняча. Добре, як воно солодке тягнеться тяжко. І лиш давайте ніхто на мене, будь ласочка, не нападайте, бо я так е, вам вісти лечу. Ой ти, господи, як я налякалася таку. Е, просто лечу. Я вже забулася. Е, добре, номер один. Буква F і номер два. Я просто хочу вспомнити, що, на що, за що і як. У нас практично середина зими. Я ж, я все розумію, що така музика. Мені кажуть, це ми типа вже вдома. Так, це моє, це моє. А що вони всі тут стоять? А, не голодні. Ой, вибачте, ви мені. Знаєте що ж, то буде сяк. Я зайду в любий дом.
Woman suddenly staring at me like that?
Чому? Коротше, щось вона мене сідала. Добре, два. На слідущий день. Типа я не хочу просинати, просипати сезон, а вдруг я щось хороше з того всього найду.
Living here is definitely better than living on the road.
Добре. Я дуже давно не грала, дайте мені освоїтися, бо я ще все сохранила не вдома. Я все забула. Де у мене що стоїть, де у мене наші і за що. І
How can someone so gorgeous still be free?
я йду там, де все я привикла йти. Так. Бронзова кирка, дошка чотири штуки. Добре, що ми тут тільки нагрузили? Мішочок звичайний, зимові поручні на нас, хоча нам і так дуже холодно. Лиш десять каміння? А добре, окей, а це ще така гружена. Колода одна. У мене таке чувство, що я там... О, у мене дев'яносто п'ять м'яса, ніфіга собі. Я вам повім. Палиця п'ятдесят дві штуки. Набрала. Бутилки, пляшки, бог ти мій. Господи, чим я <laughs> займалася, ви мені кажіть. І хутро є. Ні, я щось хотіла була по-любому робити, бо в мене є асефінік, солома, коротше, шкіра. О, то я ще там по-моєму охотилася. Яйце. Ясно. А ну, вітра є тут пусті? Є, аж одинадцять штук.
Ну це що так і зробили паршиво, що я не можу. Типа не можу їх всіх взяти, а мушу сяк. Типа там одно, там два, там три, не можеш всі одинадцять забрати, типа, в місті. Ні, я розумію, що там таке щось інше. А повітря
You were flying on broomsticks.
добре.